Доброго, приємного тобі вечора! Ми розпочинаємо наш цикл вечірніх тренувань. І сьогодні на тебе очікує дійсно релакс. Тренування, яке називається заспокійливе. Я не просто так знаходжусь саме в спальній кімнаті. Біля мене буде опора, ліжко, і я буду просити тебе зробити абсолютно те саме. Це може бути софа, якийсь диванчик, це може бути дійсно кровать, і це має бути атмосфера, яка тебе буде заспокоювати після важкого трудового дня, після всіх стресів, які ти на сьогодні отримала, найкращим закінченням буде дійсно заспокійливе тренування. Тож май його на увазі і кожного разу повертайся до нього саме тоді, коли ти втомилася найбільше. І я попрошу тебе розкрити ножки ширше плеч, розкрити грудну клітину та зробити глибокий вдих, якого так не вистачало протягом дня. І ще разочок. Вдих, розкрий грудну клітину, потягнись ручками прямо за себе, застигни в цій позиції і спусти напругу зі спини. І показую тобі з іншого боку вдих, третій раз. Вже розкриваєш ручки і тягнешся руками за собою. Руки довжелезні, довжелезні. Вони зараз розтягують твою грудну клітину. І ти застигла вмить і видихнула. І зараз на повний об'єм груди і на повний присяд вниз. Потягнулася за двома руками, пальці навхрест і нагору. Зараз підтягуй грудну клітину, наче ти хочеш її за допомогою плеч витягнути себе з-під тазу. Такий рух зі сторони в сторону, щоб в тебе аж поперек, пояс виштовхався з твоїх стегон в одну сторону та в іншу. І так роблять твої пальчики. Вони затягують руку, тягнеться бік. Затягуємо руку, тягнеться бік. І хитаєшся на 8, 7, дихай повільно, 6, 5, 4, повільне дихання, це саме і є твоє найкраще заспокійливе. 2, 1. І зараз кисточками, ручками зверху донизу оберти на зовнішню сторону, тобто назад, 2, 3, 4. На внутрішню сторону підіймаємо руки нагору, 2, 3, 4. Зараз трохи більше напруги в кистях. Лікті рівнесенькі. 2, 3, 4. І нагору. 2, 3, 4. Додаємо челендж баланс. Високі підбори на полупальчиках. Такий самий рух. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Продовжуй стояти на підборах. Потягнулася за руками, ребра розкриті, глибокий вдих. Живот підтягнувся, видих. Спустили ноги, продовжуй стояти на підборах і вдих. Розкрила грудну клітину і видих. Молодець, продовжуй ще два рази вдих. І видих. Бачиш, як я потужно і голосно це роблю? Так само роби. І видих. Спустила ручки і спустила підбори. Хитаєш руками, так наче замах в одну та в іншу сторону рухи трохи відпочинуть. 2, 3, 4, 5. Стегна тримай на одній лінії. 7 і 8. Добре, зараз використаємо з тобою опору саме для рук. Долоню розгортаєш від себе і спираєшся у ліжечко. Намагаєшся повністю поставити долоньку в ліжко і вимкнути лікоть, тобто зробити його рівним. Ти можеш поставити руку і тримати її тут, або постійно хитати долонею саме до опори. 1, 2, 3. І зупинилася. Дуже добре має бути натягнення зони передпліччя, вона має натягуватися. Пальчики рівнесенькі, спробуй зробити так, щоб вони повністю вирівнялися. І рівний локоть. Виходиш із позиції повільно і похитала кисточкою, ліктем від себе спочатку 2, 3, 4, на себе 2, 3, 4. І повний оберт цією рукою назад. 2, дивись, як тримається це плече протилежне. 3, 4, не хитай їм. І 1, 2, 3, 4. Рухаємось на іншу сторону. Знов долонька від себе.
І в опору поставила, намагаєшся лікоть вирівняти повністю. Трохи ваги тіла назад, щоб зробити міцніше натягнення на себе. Передпліччя дуже добре витягується, зараз фаланги пальчиків витягуються. Робота фалангів пальців – невід'ємна частина всієї мускулатури, і вона дуже сильно пов'язана з м'язами серця, тобто взагалі з серцем, тому що це є м'яз, і з тими м'язами, які його оточують, грудна клітина, тому над пальчиками дуже важливо працювати, особливо на таких заспокійливих тренуваннях. І можеш похитатися 2 і 3, 4. І зараз відпрацьовуємо кистю 2, 3, лікоть від себе 2, 3, 4, на себе 2, 3, 4. І оберти рукою, повністю оберти плечем 2 і 3, 4 і вперед. 1, 2, 3, 4. Дуже добре. І зараз трохи активного руху для грудної клітини. Ручки перед собою, долоньками зараз нагору в стелю вони дивляться. І зараз активний рух руками, розгортаючи долоні від себе. І грудна клітина рухається вперед. Дивись, всім тілом допомагаю. І 1, 2, 3, 4. Активненько 5, 6, 7, 8. Похитала ручками знову від себе і на себе. Просто вперед-назад, щоб вони трохи перепочили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер дуже приємний лагідний рух. Нам треба повністю грудною клітиною спертися в нашу опору. Спочатку ми опираємо руку, долоню, спускаємося на присяд і тягнемося вздовж опори, лягаючи на неї. Позаду ти відчуєш, як тягнуться стегна, сідниці. Попереду ти відчуєш, як тягнешся рукою, і вона розтягує грудну клітину. Поклади голову прямо на руку і похитай долонькою на себе і до опори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. І повертаєшся. Рухаємось іншою ручкою вздовж опори. Рухаємося вниз, присідаємо на двох колінах, щоб було легше. Розгортаємо корпус і прям тягнемося кішечкою туди позаду, позаду. Поклади голову собі на руку і похитай долонею нагору від себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Виходиш із позиції. Зараз дві ручки береш в замочок, відхиляєш від себе, потягуєшся назад, розтягуючи міжреберну зону, ось цю всю частину намагаєшся витягнути вперед і грудну клітину вперед. Вздовж опори хитаєшся вниз і трохи корпусом назад. Дивишся поглядом вперед, маєш як кішечка витягнутися повністю на опорі, стримуючи стегна. Стегна будуть в розтяжці, ти будеш трохи відчувати зону під коліном, але зараз найголовніше – це підняти своє підборіддя над руками і як кішечка витягнутися вся, прогнути весь поперек, наскільки це можливо. І через горбик підіймаєшся і повністю хвилею повертаєшся нагору. Знов повторюємо цей рух. Замочок, долоньки від себе. На вдих розтягнула реберця, потягнулася на максимум назад, прям сіднички поставила назад. І вздовж опори рухаєшся на неї. Стегна пішли назад, тобто не переходь повністю на опору, стегна позаду, і ти як кішечка вся прокинулася, прогнулася, підборіддя спирається в опору, ти дивишся вздовж рук, тримаєшся в позиції 1, 2, 3, 4. І зараз горбик пішов нагору. 2, 3, 4. І ще один разочок повторюємо рух. Замок нагору. Прогин назад, потягнулася вже набагато легше. Ти відчула, як це все легше одразу робиться на наступний крок. 2, 3, 4. І вся прогнулася, прокинулася. Сіднички трохи розтягнула. 5, 6, 7, 8. Дуже добре через горбик. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прекрасно. Зараз розтягнемо трошки шийку. Однією ручкою за вушка на протилежну сторону, друга рука рухається вздовж ноги. І ти потягнула і розтягнула всю бокову лінію від вуха вздовж шиї до плеча. І ручка тягнеться, вона силою тягнеться. І зараз з тобою додаємо такий рух. Дивимося, наче вгору, повертаємося рівно. Ваги тіла зміщаються в одну сторону.
Ти наче подивилася і змістилася знову. І 1, 2, дуже таке сильне, але приємне розтягнення. 3, 4 і 5, 6, продовжу тут тиснути. 7 і 8. Повільно голову вирівняла і змінила сторону спочатку натиснення. Далі плече та рука рухаються донизу. І ти спочатку відчула ці позитивні зрушення там, коли шия вся протягом дня наче стиснулася від напруження, і ти її зараз вивільняєш і заспокоюєш. І рух наче подивилася, і зараз м'язи в тебе наче так змістилися вперед відчуттями. І повернулися. І 3, 4, і 5, 6, і 7, 8. Прекрасно. Повільно поверни голову. Різких рухів тут не можна робити, адже після витягнення шиї вона не може різко скорочуватись, будуть запаморочення. Дві ручки в замочок пальчиками на потилицю. Зараз сильно мужньо тримає корпус, лікті разом і натиснула на затилок, на потилицю, вибач. І тисни, силою тисни, 2, 3, 4. Вивільняй корпус. Зараз ти відчула розтягнення шиї і продовжуй це робити на рівних ножках. 1, 2, 3, 4. І знов повторюємо ще два рази, але трохи підкрутимо тазову частину. Дивись, яким чином. Стегна до себе і ось сюди ти підкрутиш. Можна навіть трошки зігнути коліно, щоб було легше. В процесі розтягнення шиї ти зрушила стегна і дістала до середини своєї спинки. Розтягнула 2, 3, 4. І тут вдих, останній раз. 1. І стегна вперед. 2, 3, 4. І вивільнилась. Дуже добре. Зараз використаємо з тобою опору. Постав коліна на свою опору. Будь біля краю опори. Наступний крок робиш назад. Сідаєш на п'яточку своєї ноги, яка на опорі. Позадня нога намагається повністю вирівнятися, тобто тут ти є нерушимою системою, а позадня нога п'яткою намагається дістати до підлоги завдяки вирівнянню коліна.
Дві ручки підіймаються нагору, і ти лишаєшся в цій позиції, відчуваючи ікроножну зону, ахіл, ікра, коліно і рівний корпус створюють одну єдину систему, яка допомагає тобі вивільнити нижні кінцівки. І стоїш 1, 2, 3, 4. Спускаєш ручки, допомагаєш собі змінити ногу одну на іншу. Зараз стопа звисає з опори, ти сідаєш повністю на п'яточку, тобто ти маєш зігнути коліно таким чином, щоб притиснути сідницю до п'ятки. Позадня нога, вона намагається дістати до підлоги на максимум, розтягуючи ікроножну частину. Будь ласка, позаднє коліно має бути сильним. І дві ручки нагору, корпус вертикальний, мінімальний прогиб в попереку. Не гнись назад, навпаки, зроби його мінімальним. 1. Повільно дихай. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. А тепер підкладаємо ножку попередню, яка була, під себе. Тобто таким чином розгорнутим, щоб коліно було розгорнутим. І ти відкриваєш ногу на ось цю частину. Можеш використовувати крайочок твоєї опори. Сідаєш на опору, позадня нога так само намагається рухатися до підлоги. Коліно витісняється, ти сіла на краєчок, ровний корпус. Зараз п'яточці вже важко дістати до підлоги, але ми це намагаємось зробити. І все це за допомогою дихання. 1. Виконуй всі вправи спокійно. Навіть якщо тобі не вдається повторити на 100% за мною, не переймайся, пам'ятай, що завжди ти можеш перепитати, чи правильно ти виконуєш вправу. Засніми своє виконання, покажи мені в робочому чаті, щоб я могла допомогти тобі змінити позицію під твоє власне тіло. І зараз ручки переводиш за себе, робиш замочок і ще потужніше позаднє коліно намагаєшся стримати. Потихеньку клади корпус на передню ногу, вивільни задню ногу, можеш її повністю навіть зігнути, і поклади корпус, грудну клітину ровно, рівнесенько на свою передню ножку. Ручки можуть піти вперед, щоб ти відчула розтягнення сідниці передньої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Постав руки в опору і зміни позицію. Одна ножка на іншу. Підкладай під себе, візьми повільний куточок, сядь на цей куточок і позадня п'ятка рухається до підлоги, наскільки вона це може зробити через вирівнювання коліна, тобто це на сильне таке витягнення коліна. Дві ручки спочатку нагору, повільне дихання. Один. Пам'ятай, що тільки за допомогою дихання ти себе дійсно заспокоюєш і допомагаєш своєму тілу витягнути ті зони, які були найбільше напружені протягом дня. Це плечі, це руки, це грудна клітина, це сідниці. І тепер ручки пішли позаду. Стискаєш ще міцніше коліно і після цього міцного стиснення даєш йому свободу. Вивільни ножку і тепер спрацюй корпусом. Поклади корпус вперед на передню ногу. Пішли руки. І ти відчула, як сідниця та стегно допомагають розтягнути цю зону, вивільнити її, зняти з неї напругу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Поставила ручки, підіймаєшся з опори і зараз крокуєш назад. Дивись, яким чином руки в опорі, вони тут і лишаються, ноги ширше плеч, і ти крокуєш з однієї п'ятки на іншу, але додаєш поперековий прогин. Рівно дві п'ятки на горі, тобто на підборах. Одна п'ятка, прогин, дві на горі. Одна п'ятка, прогин. Прогин відбувається разом з вирівнюванням тієї ноги, яка повністю на підлозі. Тобто п'ятка на підлозі, рівна нога, п'ятка на підборі, зігнута нога. Дві на підборі, дві рівні. І один прогин, два. І три. Відштовхуйся від опори від ліжка, 4. І 5. І 6. 7. 8. 8. 7. 6. Рухаємось тільки повільно. 5. 4. 3, 2, 1. І зараз ти відчула дуже приємні відчуття теплоти вздовж ніг позаду. Спустись на лікті, трохи присядь на своїх колінах, ти будеш спиратися. Зараз поперек має бути просто рівнесеньким, не прогнутим, а просто спертим таким на лікті. І вирівнюєш дві ножки, коліночки на максимум, наскільки змогла. Будуть такі лоскотливі відчуття в тебе. Нічого, то нормально, потерпи трошечки. Ми маємо зону сухожиль під колінами витягнути після того, як вони цілий день згиналися. І 1, 2, 3, зігнули. 1, 2, 3, зігнули. І ще 1, 2, 3, зігнули. 1, 2, 3. Зроби горбик, вивільни поперек, бо він все одно буде напружуватися, і похитай так стегнами зі сторони в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І зараз суперприємна вправа. Сідай на свою опору, підгинай під себе коліно, забирай його за себе, вільну ногу лишай на підлозі, щоб вона прям має звисати. Давай сядемо ще більше на краєчок, щоб тобі було зрозуміло. Ти забрала одне коліно на себе, інша ножка витягується за допомогою сили, витягується рівним коліном. І ти притягуєш тут стегно, а тут вся вирівнюєш ножку. І полежати тут 1, 2. Це просто приємні відчуття. Тут немає сильного витягнення, але ти розкриваєш деякі сухожилля, які тримають портняжні, м'язово-хрестцовий відділ. Він зараз буде відпочивати. 5, 6, 7, 8. Підіймайся за сильним коліном через круглий поперек. Ти береш іншу ножку, цю вирівнюєш і натягуєш коліно тут на себе. 1, 2, 3, 4. Добре. Підйом і зміна. 1, 2, 3, 4. Підйом, зміна. 2, 3, 4. Підйом, зміна. 3, 4. Ти бачиш, я трошки пришвидшила. 1, 2, 3, 4. Підіймайся, допоможи собі позаду руками, щоб піднятися. І зараз по одній нозі закидай на опору назад. Але так глибоко-глибоко, щоб в тебе все коліно та стегно могло лежати на твоїй опорі. Нам треба, щоб ти майже вирівняла позаднє коліно, трималася і вирівняла корпус. Тобто нам треба опустити заднє стегно, спираючись на нашу опору, і вирівняти корпус. Ось таким чином. 1. Сідничка буде напружуватися, щоб витягнути там коліно. 2. Тримай поперек. 3. Ручки можуть розвернутися ось таким чином. 4, 5, 6, 7. Тут ножка буде напружуватися, щось тримати тебе. 8, 9, 10. Спочатку ти знімаєш напругу корпуса і забираєш ножку. І далі іншу. Заїхала туди поглибше. Тут тримаєш опору, присіла, вирівнюєш корпус і натягуєш заднє коліно. 1, 2, 3, 4. Ой, подихай, 5. Дуже приємні відчуття, коли ти розтягуєш поперекове м'ясо, це саме позиція для нього. Якщо в тебе сидяча робота, дуже тобі рекомендую це тренування, заспокійливе. Навіть якщо робота сидяча, ніхто не відміняє напруження нервового стану, ще й більше, воно скоплюється тоді, коли сидиш, і його треба з себе повністю вивільняти. І ось такі рухи, вони є найпотужнішою зброєю, за допомогою якої ти це можеш зробити. Розстав ножки ширше, порухай стегнами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І наостанок найголовніша заспокійлива вправа – це вправа дихання. Сідай на краєчок своєї опори. Через горбик повністю вкладайся. Ти маєш вивільнити свій живіт, ти маєш відчути, що він абсолютно свободно себе почуває. Ніяких стиснень, нічого. В тебе м'яка опора, підняті ручки нагору. Ти робиш вдих і наче всю діафрагму, весь живіт підтягуєш нагору. І вдих носом. І животик повністю в себе, щоб навіть провалився, такий до опори провалився.
І спустила. Ручки залишаються позаду, але розслаблені, не тягнуться. Коли ти робиш вдих, ти знов тягнешся руками. Високо-високо, наче за себе тягнешся. 2, 3, 4. І спустила. 2. В тебе почнеться теплота в животику, в грудній клітині. Ти відчуєш, як ці зміни відбуваються, коли ножки вже розслаблені, таз, хрестець розслаблений, і ти знов зробила вдих і підтягнула животик. 2, 3, 4. І спустила. 2, 3, 4. Ось тут таке має бути приємне, тепле відчуття свободи. Останній раз. 1, 2, 3, 4. І спустила. 2, 3, 4. Так добре, що аж підійматись вже не хочеться. Саме такий ефект мені хотілося досягти, щоб ти його відчула. Я його 100% відчула вже зараз. В мене бажання сидіти, лежати. Я теж зараз, в мене вечірній час, і я з задоволенням відкинуся <laughs> і буду відпочивати. І тобі того бажаю. Сьогодні я б тобі ще рекомендувала використати одну з медитацій, яка називається «Тиша та спокій», з тих, що були тобі запропоновані як бонус. Гарного вечора, до зустрічі!